Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати горщики, які я придбав для зимостійких опунцій. Це горщики миска, такі, які використовуються для хризантем. Вони йдуть не в глибину, а в ширину. Ці горщики від українського виробника Лотпласт. Ось такі вигляд вони мають. Досить таки пружні. Ну, важко гнути, я вам хочу сказати. Назад відновлюється. Хороша якість, я всім задоволений, крім дренажних отворів. На низ я застеляю сітку для того, щоб мій ґрунт не висипався. Сітку я беру ось таку, заказав на AliExpress колись, москітну, стелю, зверху сиплю гравій для дренажу, зверху буде ґрунт, і зверху буде опять гравій, як верхній дренаж. Так, що у нас тут по горщиках ще? Розміри. Дивіться, пишуться 19 см, це верхня частина, висота 9,5. Це ось ця висота. 2,2 літра. Український виробник Лотпласт, ціна за штуку 6,90. Посилання на продавця буде в описі під відео. Ну, в цілому я дуже задоволений, думав, будуть і гіршої якості, оскільки це український виробник, але я не знаю, якщо я навіть сюди стану своїми 75 кілограмами, одною ногою на один горщик, другою на другий, так акуратно, то вони не зламаються. І в мене зараз йде сезон посадки. Сохне ґрунт і будемо черенкувати зимостійкі опунції. Деякі нові приїхали, ви можете бачити в огляді. А деякі старі потрібно порозсаджувати, довести їх до ладу. Ось ще тако з цієї сторони в мене є. Це ті, що я вам показував в огляді. Ось такий в мене маленький безпорядок в теплиці. Ну і на цьому все, любі друзі. Розказуйте, чим ви займаєтесь, як проводите останній місяць літа. На цьому все. Пока.